Кілька днів тому трирічний Данилко лежав із температурою під сорок. Спочатку батьки викликали швидку. Наступного дня чекали на лікаря, але не судилося.
Нам сказали, что им скорая дала сведения, как сводку, о том, что они к нам приезжали, и у нас якобы была сыпь и высокая температура, и они нас направили в инфекционное отделение областной детской больницы. Я возмутилась, сказала, что ведь сыпи у нас никакой не было и нет. Откуда они взяли, что у нас есть какая-то сыпь?
У швидкій від такого відхрещуються. Звідки у реєстратурі взялася інформація, й гадки не мають.
Виклик у поліклініку ми не передавали. Ми, е, керівник бригади порекомендував мамі звернутися за е, допомогою у поліклініку самостійно, викликати е, дільничого лікаря для того, щоб дитині було призначене лікування.
У поліклініці цей випадок списують на людський фактор. Працівниця реєстратури глянула не на той рядок у журналі викликів.
У нас не электронные, к сожалению, журналы. Да? Поэтому журнал, с одной стороны, пишется фамилия, э, адрес ребенка и возраст ребенка, с другой стороны страницы пишутся жалобы и подписи доктора. Поэтому просто сгиб страницы совпал с, ну, то есть съехали вот эти вот строчки. Чисто техническая глупость, которая вот так произошла.
А лікар, запевняють, приходив того ж дня, але не зміг потрапити у квартиру, бо двері під'їзду замкнені і не облаштовані домофоном.
Мы не обязаны перезванивать никому. Наша задача лечить. Иногда мы это делаем, когда есть у нас такая возможность. Потому что з- если мы перезваниваем, то мы перезваниваем со своих собственных телефонов за свои собственные деньги.
В обласному управлінні охорони здоров'я людський фактор у таких випадках не виключають, але хто і де помилився, обіцяють з'ясувати.
Могут ошибаться люди, как э, и работники регистратуры, так и доктора, так и медсестры. Мы все люди, и любой из нас может ошибаться. М, Такие спорные случаи все разбираются на ру- на уровне нашего управления. Они разбираются в клинико-экспертной комиссии.
Подібні помилки стаються через перенавантаження, пояснюють у поліклініці. Для прикладу, того дня лікар працювала одразу на трьох дільницях. Жінка мала обійти щонайменше п'ятнадцять пацієнтів, тоді як норма вдвічі менша. Маргарита Єрмак, Андрій Геращенко, Сергій Лазаренко. На часі новини.